Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. Собаки проти котів. Мяу, мяу. Написав і намалював Кріс Галл. Одного дня пан на ім'я Гудзик вирушив у притулок тварин, щоб взяти собі якогось привітного песика. Він його обрав і повіз додому. Юху! Аф-аф-аф! І так дивно трапилося, що саме того дня пані Гудзик пішла у спеціальний магазин тварин і купила собі котика, який виглядав розумненьким. Мяу. Вона його обрала і повезла додому у машині. Ми ще не приїхали. Однак у Гудзиків була лише одна кімната для тварин, тож котику і песику довелося її ділити між собою. Це могла би бути дуже небезпечна ситуація, але і песик, і котик хотіли виглядати дорослими. Привіт. Вітаннячко. Тож котик і песик вселилися у кімнату разом. Песик швиденько облаштувався в одній половині кімнати. Котик зробив те саме в іншій половині. Песик влаштував тепле, аж теплюче привітання котику. Але котику не сподобалось, він не любив душ. Натомість він запропонував песику тепле мишуче привітання. Бе. Песик продемонстрував котику, як ганятися за власним хвостиком. Няу, та ти жартуєш. Котик продемонстрував песику, як можна укублитись затишно із улюбленою книжечкою. Нудно. Їхні звички були зовсім різними. Песику подобалося цілими днями базікати зі своїми друзями. Зате котик любив ночами грати в ігри. Мяу, твоя черга. Були й інші проблеми. Песику весь час хотілося усе нюхати. Мяу, будь ласка, припини це. Натомість котик хотів ловити усе, що рухається. Мяу, мяу. І зрештою була ще справа із ящиком з ґрунтом. Ну чому ти не можеш піти в туалет на вулицю, як роблять це звичайні тварини? Тому що в мене є внутрішньобудинкові привілеї. Няу.
І ось саме тоді вони вирішили позначити свої території. Але ні песик, ні котик не були задоволеними. Хтось із них один мусив піти. Котик знав, що у песика дуже добрий нюх. Тож котик вирішив, що йому необхідний жахливий часничний подих. Тоді песик понатирав повітряні кульки об килим, і вони обліпили котика. Тоді котик попротикав ці повітряні кульки своїм гострим пазурем, чим ледь не довів песика до серцевого нападу. Мало того, котик пішов до песикової тарілочки із водою і наригав туди. Тоді песик, поки котик дрімав, взяв цю тарілочку з водою і вилив воду коту на голову. Мяу! Ну, це вже було занадто. Кожен з них вирішив робити усе, щоб інший потрапляв у халепу. Котик використовував спеціальний тихий свисток песика, дмухав у нього, і песик посеред ночі починав вити. А песик підступно порозкидав котячу валер'янку по гарнесеньких подушках пані Гудзик. Котик шаленів і подер усе. І ось саме тоді пані та пан Гудзики вирішили, що котику і песику потрібна перерва. Тож, не зумівши ні про що домовитися, котик і песик вирішили побудувати стіну, яка буде розділяти їхню кімнату. Вони працювали старанно і, щойно завершивши, виявили, що їхня кімната стала тихою, занадто тихою. Скоро песик почав пригадувати, як же ж класно вони колись грались разом із котиком. Котик, в свою чергу, теж почав пригадувати, як гарно було бавитися із песиком. І скоро кожне почало за іншим сумувати. Тож у котика з'явилася пропозиція, і він її переслав песику. П'ю! Песик відповів. П'ю! Вони спробували вирішити ситуацію. Кожне у свій спосіб. А потім одного дня котик і песик почули дивні завивання за дверима. І ще одна тварина? Вони не могли повірити, що пан та пані Гудзик захотіли когось кращого за них. Хто ж це може бути? Песик сподівався, що це буде не дикобраз. О, ні, він такого не переживе. Котик сподівався, що це буде принаймні не слон. Котик і песик злякалися. Вони домовилися, що треба зробити усе, аби не пустити нову істоту до їхньої кімнати.
Котик виробив план, як заблокувати двері. Угу. Аф, працюємо. Песик розібрав їхню стіну, щоб використати шматочки для блокування дверей. Але вони забули, що двері відчиняються у коридор. А! І тоді пан та пані Гудзик принесли всередину якусь клітку. Це була найстрашніша істота, яку песик і котик коли-небудь у житті бачили. І вона переїхала до їхньої кімнати. Ця істота не припиняла верещати, і вона точно не вміла користуватися ящичком із ґрунтом. О,
О, що це за запах?
Тож песик і котик вирішили виїхати з кімнати. Правда, вони знали лише про одне доступне житло поблизу. Котик сів малювати новий план. Песик забивав гвіздки і тягав важкі речі. Мрр, сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи. Ваф! Усе, що я чую, це набір якихось незрозумілих мені нявів. Коли вони нарешті завершили, то вирішили перепочити на галявинці, випивши холодного лимонаду. Хороша робота вийшла, це правда. А це що? А це мої вуличні привілеї. Лаф! Кінець.